Якщо раптом на ваших відбитках з'явилися чорнильні плями, не поспішайте панікувати. В цьому відео розберемося з причинами їх появи та варіантами вирішення проблеми. Ви вирішили заощадити та купили фотопапір з дуже вигідною знижкою. А ваш пристрій виявився вибагливим до якості. Спробуйте замінити бренд фотопаперу. Ви обираєте в налаштуваннях глянцевий фотопапір, а насправді друкуєте на звичайному офісному аркуші. Принтер спантеличений, чорнило теж, от вам і пляма. Якщо ви вирішили надрукувати документ на ідеально рівному аркуші, який насправді вже облізав ваш кіт, то не дивуйтесь, коли на його краях з'являться плями. Друкуйте тільки на рівному папері. Якщо система стоїть вище друкуючої голівки, вона починає давати чорнила більше, ніж потрібно. Прослідкуйте, щоб СБПЧ стояла завжди на рівні з друкуючою голівкою. Всередині принтера є підкладка, яка вбирає чорнило. Якщо вона давно не бачила серветки, то починає мститися у вигляді чорнильних плям. Брудні ролики протяжки. Вони також можуть залишити сліди, якщо їх не протерти. Тож раз на місяць проведіть їм санітарний день. Якщо всі ці поради не допомогли, здається, настав час звернутися до сервісного центру. Наші спеціалісти розберуться навіть із найзапеклішими чорнильними плямами. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.